Підходить до завершення 2022 рік. Невимовно складним він видався нашій рідній Україні. За цей час кожен з нас змінився, але у всіх одне бажання, одна мрія – наша перемога.
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло, чисто, хай світить сонце променисте. Натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра, і перемоги.
З Новим роком вас вітаю, хай щасливим буде він. Принесе хай вам вихор позитивних тільки змін. Хай успішними лиш будуть починання ваші всі, біди хай про вас забудуть. Буде хай любов в житті і перемога!
Вас вітаю з Новим роком, хай невпинним тихим кроком білий та пухнастий сніг, щастя сипле на поріг, хай у вас збувається все, що побажається, хай здоров'я не покине і добро в хату лине, і перемога!
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви. Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік. І перемогу!